Вправа триста сімдесят два. Обчисли, використовуючи розподільну властивість множення. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання чотири цілих одна друга, що множиться на дві цілих чотири дев'ятих плюс одна ціла одна друга, що множиться на дві цілих чотири дев'ятих. Можна помітити, що тут у нас є однаковий множник дві цілих чотири дев'ятих. Давайте ми його винесемо за дужки. Це є розподільна властивість множення. Отже, записуємо тоді, що це дорівнює. Тобто це буде дві цілих чотири дев'ятих, що множиться. Ну, а в дужках у нас залишиться чотири цілих одна друга. чотири цілих одна друга додати, тут у нас знак плюс, одна ціла одна друга. Додати одна ціла одна друга. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює дві цілих чотири дев'ятих, що множиться. Так, в знаменнику е, у нас тут однакове число, тоді вже можемо додавати. У нас буде чотири плюс один, це буде п'ять цілих. В знаменнику у нас один буде плюс один, тоді других. Ну, або це дорівнює дві цілих чотири дев'ятих, що множиться. п'ять цілих один плюс один це буде два, тобто це буде п'ять цілих дві других. І це дорівнює, переносимо. Тобто це буде дві цілих чотири дев'ятих, що множиться. Отже, п'ять помножити, п'ять додати дві других, дві других це одиниця, то це буде помножити на шість. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб перемножити, давайте ми перетворимо дві цілих чотири дев'ятих у звичайний дріб. два, що множиться на дев'ять, це буде вісімнадцять, плюс чотири, це буде двадцять дві дев'яті. Ну, що множиться на шість, ну або можна написати на шість перших. Це також буде шість. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо в чисельнику добуток чисельників двадцять два, що множиться на шість, в знаменнику добуток знаменників, це буде дев'ять. Так, що множиться на один. І це дорівнює. Ну що ж, давайте зараз тоді будемо скорочувати. шість і дев'ять можна скоротити на три. шість, що ділиться на три, це буде два. дев'ять, що ділиться на три, це буде три. Записуємо тоді, що в нас залишається. двадцять два, що множиться на два, це буде сорок чотири.
А у знаменнику у нас три, що множиться на один, це буде три. Ну що ж, сорок чотири. Ми можемо забрати тоді на три, щоб поділилося, <laughs> можемо забрати сорок два. сорок два у нас ділиться на три. Це буде у нас дванадцять. Так? То давайте заберемо сорок дві третіх. І сорок дві третіх це буде дванадцять цілих. Так? І якщо ми забрали сорок дві третіх, то ще залишиться у нас дві третіх, то це буде дванадцять цілих дві третіх. Є. Ну що ж, значення нашого виразу дванадцять цілих дві третіх. Переходимо до другого завдання. три цілих дві третіх, що множиться на сім цілих одну п'яту, мінус одна ціла одна шоста, що множиться на сім цілих одна п'ята. Давайте множник, що повторюється, виносимо за дужки. То це дорівнює. Отже, сім цілих одна п'ята, що множиться. У дужках у нас залишиться тоді три цілих дві третіх. Відняти, бо тут у нас знак мінус, одна ціла одна шоста. І це дорівнює. Ну що ж, давайте знаходити дію в дужках, різницю. Щоб відняти дроби, зводимо їх до найменшого спільного знаменника. Це у нас буде шість. шість, що ділиться на три, це два. Додатковий множник до двох третіх це два. Ну що ж, записуємо тоді, що це буде сім цілих одна п'ята, що множиться. Отже, в дужках ми можемо записати три цілих два помножити на два це чотири, два помножити на три це шість, три цілих чотири шостих мінус одна ціла одна шоста. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Отже, сім цілих одна п'ята, що множиться. Давайте вже віднімати. три мінус один це буде дві цілих. Знаменники у нас однакові, віднімаємо чисельники, буде чотири мінус одна шоста. І це дорівнює сім цілих одна п'ята, що множиться. Так, на дві цілих, чотири мінус один це буде три шостих. Ну що ж, три шостих можна скоротити на три. То три ділимо на три, це буде один, шість ділимо на три, це буде два. То записуємо, що це дорівнює сім цілих одна п'ята, що множиться на дві цілих одна друга.
І це дорівнює. Для того, щоб перемножити, давайте кожний із цих дробів запишемо в вигляді звичайного дробу. Це мішані числа ці. Отже, сім помножити на п'ять – це тридцять п'ять, плюс один – це тридцять шість. тридцять шість п'ятих, що множиться. два помножити на два – це чотири, плюс один – це п'ять других. І це дорівнює. Ну що ж, давайте записувати, чому дорівнює добуток. В чисельнику записуємо тридцять шість, що множиться на п'ять, а в знаменнику п'ять, що множиться на два. І це дорівнює. Скорочуємо. Можна на п'ять скоротити. І чисельник і знаменник – це буде одиниця. тридцять шість можна скоротити на два. тридцять шість, що ділиться на два, це буде вісімнадцять. А два, що ділиться на два, це буде один. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. У нас вийде вісімнадцять перших. вісімнадцять, що множиться на один, а в знаменнику один, що множиться на один, це буде один. А вісімнадцять перших це буде просто вісімнадцять. Ну що ж, переходимо до третього завдання. чотири цілих п'ять восьмих, що множиться на два. Запишемо чотири цілих п'ять восьмих у вигляді суми. Тобто пишемо, що це в нас буде чотири додати п'ять восьмих. І все це треба помножити на два. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки. На два множимо кожний з доданків. Тобто це буде чотири, що множиться на два, додати п'ять восьмих, що множиться на два. І це дорівнює. чотири, що множиться на два, це буде вісім цілих, додати. Тепер п'ять восьмих множимо на два, то записуємо це як п'ять, що множиться на два восьмих. Скорочуємо тепер, записуємо, що це дорівнює. Тут можна нам скоротити на два. два, що ділиться на два, це один. вісім, що ділиться на два, це чотири. Ну що ж, записуємо тоді, що це буде вісім. Додати. п'ять помножити на один, це буде п'ять. А внизу у нас буде чотири, п'ять четвертих. Ми записуємо це вісім. Додати. п'ять четвертих, якщо ми заберемо чотири четвертих, це одиниця, залишиться ще одна четверта. Тобто п'ять четвертих – це одна ціла одна четверта. Ну і це дорівнює. Переносимо. Отже, вісім плюс один це буде дев'ять цілих. Ну і у нас ще залишається одна четверта. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. одна ціла п'ять шостих мінус одна ціла одна третя, що множиться на три. По-різному можна робити це завдання, можна зробити дії в дужках, ну а можна розкласти, помножити на три кожний із цих е, доданків, що є у нас у дужках. Ну гаразд, давайте тоді одну цілу п'ять шостих і одну цілу одну третіх запишемо спочатку у вигляді звичайного дробу. Тобто записуємо, що це дорівнює. У дужках тоді у нас один помножити на шість – це шість, плюс п'ять – це одинадцять, одинадцять шостих.
Відняти. один помножити на три – це три, плюс один – це чотири. Відняти чотири третіх. Ну і все це потрібно помножити на три. І це дорівнює. Ну а зараз давайте тоді множити все на трійку. Отже, одинадцять шостих множимо на три. Відняти. Далі чотири третіх множимо на три. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді, що це можна записати як одинадцять, що множиться на три і ділиться на шість. Відняти. А тут у нас буде чотири, що множиться на три і ділиться на три. Звичайно, що тут багато чого скорочується. Переносимо. Ну, давайте скорочувати. Отже, тоді шість і три скорочуємо на три. три, що ділиться на три, це буде один. шість, що ділиться на три, це буде два. Далі три, що ділиться на три, це буде один. три, що ділиться на три, це буде один. Отже, записуємо, що в нас вийде одинадцять других. Відняти. Ну, там у нас е, поскорочувалося чотири, що множиться на один, це буде чотири, що чотири перших або просто чотири. І це дорівнює. Ну що ж, е, ми давайте запишемо одинадцять других, як десять других заберемо, це буде п'ять цілих. І ще залишиться одна друга. Відняти чотири. І це дорівнює. п'ять відняти чотири, це буде одна ціла, ну і залишається у нас ще одна друга. Ну що ж, ось таке завдання на використання розподільної властивості множення та множення звичайних дробів. На цьому вправу завершено.